Кран убивця – нещасний випадок. Чи все ж таки хтось порушив правила безпеки на будівництві? За розслідування страшної трагедії, що сталася у Дніпропетровську, взялися правоохоронці. Як відомо, важка залізна конструкція завдовжки шістдесят метрів завалилася на будівельному майданчику у самому середмісті.
Один человек э, находился в э, самом кране, это крановщик, все остальные участвовали в демонтаже.
Кранівник та двоє його колег по будівництву загинули на місці. Ще одного монтажника забрали до лікарні, однак травми виявилися смертельними. Серце чоловіка зупинилося у медзакладі. Відомо, що під час трагедії будівельники нарощували додаткову секцію крану, щоб збільшити його висоту. Чому ж залізна конструкція впала, з'ясовують слідчі. А тим часом дещо з'ясували і наші журналісти. Проаналізувавши архів, ми дійшли висновку, що подібні трагедії в Україні, на жаль, не рідкість. За останній час це вже третя смертельна аварія, пов'язана із падінням крану. Минулої зими у центрі Харкова важелезна залізна конструкція впала на сорокашестирічного чоловіка, працівника приватної будівельної фірми. Від отриманих травм він загинув на місці. Життя ще трьох людей будівельний кран відібрав знову ж у Харкові вже цієї весни. Залізний велетень знову впав, цього разу на кіоски. Після кожної трагедії правоохоронці обіцяли з'ясувати причини та знайти винних у смерті людей. Ми спробували дізнатися, чим завершилося розслідування падінь харківських кранів. Зв'язалися із місцевою прокуратурою, однак там пояснили, відзвітувати не можуть, бо ці справи треба шукати, а на це потрібен час. Звісно, ми почекаємо і обов'язково розкажемо вам, чим закінчився кранопад у Харкові.